Сьогодні ми розберемо одну з найпопулярніших машин українського ринку Toyota Corolla E150 Дорест і Рестайл. Це покоління випускалось з 2007 по 2013 роки і вважається одним з найбільш вдалих у Corolla. Двигуни: 1,4 бензин, 4 ZZFE, потужність 97 кінських сил, ланцюг ГРМ, атмосферний VVTi. Плюси: дуже економний, 6,5-7 літрів траса, простий надійний мотор, ресурс 350-400 тисяч кілометрів. Дешеві запчастини, мінус: слабкий для повного салону, після 200-250 тисяч можливий масложор. Дросель та датчики інколи вимагають чистки. 1,6 бензин, 1 ZRFE, найпопулярніший, потужність 122-124 кінських сили, ланцюг. Плюси: кращий баланс динаміки та економії, чудово підходить для міста та траси, переносить наш бензин та простий у ремонті. Мінуси: після 200-220 тисяч можливі підтікання сальників, масложор у запущених авто та зношений ланцюг може почати зеленчати на холодному. 1,8 бензин, 2 ZRFE. Плюси: найкраща динаміка у сімействі, тихий та еластичний мотор, добре подарований під ГБО. Мінуси: витрата вища, знайти живий 1,8 важче. Дизель 1,4 D4D, 1 NGTV, турбодизель. Плюси: дуже економний, 4-5 літрів на 100 км. Ресурс за якісного пального. Турбіна проста, без геометрії. Мінуси: слабенький, не любить погане паливо, форсунки дорогі. 2-літровий D4D, 1 AD FTV. Плюси: хороша тяга, комфортно їде по трасі. Мінуси: проблеми з ЄГР, DPF у забитих авто, можливий перегрів ГБЦ, чутливість до пального. Коробка передач, механіка, 5 або 6-ступенева механіка. Плюси: дуже надійна, ресурс більше 300 тисяч, дешеве зчеплення, підходить для всіх моторів. Мінуси: підшипники валів можуть шуміти після великих пробігів, троси можуть закисати, важче включення передач. Чотирьохступеневий автомат Aisin U341E на дорестайлі. Плюси: одна з найнадійніших АКПП у світі. Спокійно ходить 350-400 тисяч. Простий ремонт, добре переносить міську їзду. Мінуси: лише 4 передачі, високі оберти на трасі. Витрата більша на 1-1,5 літра. Варіатор CVT Переважно в рестайлі. Плюси: плавність ходу, економніше за автомат, легше розганяється. Мінуси: дужче чутливий до оливи, заборонено буксувати чи різко стартувати, дорогий ремонт. Вбитий варіатор мінус 800-1200 доларів на вартості автомобіля. Робот MMT Multimode Transmission. Та сама проблемна коробка. Зустрічалась на 1.4 та інколи на 1.6 до рестайлу. Плюси: економніше, ніж автомат, проста конструкція, дешевше за варіатор. Мінуси: їх багато. Смикає передачі, знос зчеплення дуже швидкий, а актуатор дорого та часто треба ремонтувати. Перегрівається у пробках. Багатьом не подобається поведінка на старті. Загалом робот брати не рекомендується, лише якщо ідеальний стан і вигідна ціна. Електроніка. Corolla E150 відома своєю надійністю, але є нюанси. Плюси: електрика працює стабільно, прості модулі, якісні датчики та проводка. У рестайлі покращили комунікацію CAN. Типові проблеми: вихід з ладу кнопок на кермі, шум вентилятора пічки, датчики АБС, окиснення роз'ємів. На дорестайлі інколи глючить магнітола. Кузов та корозія. Corolla E150 непогано захищена, але не ідеально. Плюси: якісний метал, хороше лакофарбове покриття на рестайлі. Двері і капот тримають форму. Слабкі місця: нижні кромки дверей, задні арки, внутрішня сторона порогів. Капот каменюється, а ржа під гумками багажника. Підвіска. Плюси: проста і дешева, спереду Макферсон, ресурсні опори, ззаду балка, мінімум проблем, комфортно на ямах. Мінуси: стійки стабілізатора розхідник, опори амортизаторів слабкі, балка ззаду не така комфортна, як незалежна підвіска. Якщо коротко, Corolla E150 залишається однією з найнадійніших машин для України. Головне, найкращі зв'язки – це 1.6 бензин та механіка або 1.6 бензин і чотирьохступенчатий автомат в доресті. Можна брати з обережністю 1.8 бензин та варіатор на рестайлі, тільки після діагностики. Не рекомендується 1.4 і робот, 2-літровий дизель без історії. Загалом Corolla E150 – це машина, яка не дає емоцій, але дає спокій, і саме тому вона так популярна. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, написати свій коментар і, звичайно, підписатися на цей канал, щоб не пропустити нові огляди, підбірки та корисні поради. Попереду ще багато цікавих відео. Залишайтеся разом з нами.